Друзі, я вам закину на канал таке відео, там, де ми будували замок. Сьогодні ми будемо будувати, гадайте що? Будемо будувати для коня, знаєте, такий загін. Будемо будувати таку тачку і будемо будувати такий будинок. Це все ви побачите в цьому відео. І першим нашим етапом буде збудувати стайню для коня. Так що готуйте свої ці, сідайте як вам зручно і поїхали. Так, нам, по-перше, треба може бути таких кубиків. Я просто не знаю, бо треба маленьке щось зробити, щоб вам багато кубиків не вистачалося. Дякую, що так багато переглядів набили на попередньому відео. Раджу вам ще більше набивати, бо я буду для вас більше відео знімати. Опа. Раз. А тут... Ні, а тут мені не треба. Так, зараз. Тут просто я не знаю. Бо тут це. Тако. Тако, тако. Зараз собі зробимо. Я тут просто маю трохи готового з попереднього відео. Оп. Отако. І, до речі, ми будемо на цю конюшню прикріплювати такі прапори. Я ще зробив білі, якщо кому цікаво. Таких просто деталей познаходив та й зробив. Так. Тут у нас буде таке. Тут ми зараз продовжувати будемо таке. А якщо у вас немає такої великої пластини, то раджу вам просто якісь такі, тут є в контейнері.
Такі якісь пластинки ви можете тут з'єднати і просто тут тако собі. Ну, коротше, пластинки з своїми кубиками. Все поз'єднувати, щоб то вам не розбігалося. А вчора порився і знайшов купу таких маленьких. І тепер буде дуже легко робити упор. Раз. Два. А це що таке? А, це ось так може бути. А хто подумав, що тут помилка? Так, друзі, невеличка ця. Ви це не повторюєте, що ви будуєте, теж так собі роздійніть. Але сьогодні не дуже, може, якісно виходить. Але все одно ви подивитесь, бо ви бачили друге відео і я думаю, що ви хочете і оце переглянути. Так. От ми зараз таким льодиком робимо. Хопа. Так, нам треба сюди. А ми тут зараз зробимо такими двома. Так, два. Можете навіть тако зробити, щоб тут, ну, коротше, ну не було таких відділів, а потім, ну, щоб вам буде так легше. Я там вже вам показав два варіанти. І ми зараз тако. І дякую, що набили 20 підписників. Ви знаєте, що це для мене найкращий подарунок. Хто зі мною будує, я знов помилився. Бо тут має бути. Скажете ви, що я дуже гарний будівельник, але після цього відео вже так не видно не будете. Так мені казати. Але все одно я гарно будую. Ви ще як побачите ту тачку, то вже всі ваші проханечка, всі ви слова заберете собі. Так. Тако. Ой, тако. Зараз трохи приближу. Опа. Щоб тако було. Щоб вам було ближче. Бо я щось не розрахував. Мені тут це легкіше ці великі відео знімати, чим шопці.
Ні, вам може цікавіше, я так побачу вашу активність, то у вас все взагалі там побирається скільки переглядів, а я вже в шоці. Скільки ви там. Наверно, щоб цих що у нас? По один, по два. Опа. Такі кубики. Всі одного і того самого кольору. Ой. І можете, якщо собі хочете, можете собі зробити свій дизайн, я просто вам показую, як можна збудувати. У мене просто немає коня, вибачте мені, будь ласка, але я сіті не збираю, я її не збирав. У мене був якийсь китайський, в мене коли то подарили якась. І я того коня загубив. Щось так в контейнері стояв, стояв, та й кудись загубився. Тоді ще контейнерів не було. У мене купа кубиків в контейнерах зберігається. Я вчора порився і вам знайшов ще пару кубиків. Таких і таких. Бо в мене таких нема. І в мене таких у мене є мало. А ці я вам рекомендував на якомусь оліксі купляти їх. Бо вони дуже гарні для будування і особливо для будинків. Якщо ви ще колекціонер якогось сіті, то і ви плануєте будувати своє Лего Сіті, то я думаю, що вам такі кубики взагалі підійдуть. Вікна, у мене є вікна, але вони такі, більше для великих будинків. Вони красиво виглядають. Коротше, вікна вже свій дизайн підберете, якщо будете будувати. Так, я можу зробити такий дах, типу як в гномика, можу і плоский зробити. Я думаю, що кожен з вас вміє такий плоский дах робити. Але я вам зроблю тако, типу, як з шапкою. Із шапкою. Тако. Опа. Оп. Оп. Є. Ви в мене запитаєте, напевно, а що тут така за шапка буде? А я вам відповім, це буде дуже гарний дах.
Бо це такий дах, може, і не кожен вміє робити, а я вмію. Бо я тут, у мене руки натреновані, я дуже багато будував. І, до речі, я закинув свою фотку цього каналу в дописи. І я там в дописах, може, голосування буду якісь робити. Який мені набір краще купити, якийсь такий маленький зі спінном. Я планував щось вам купити зі спіннингом, якийсь такий набір. Ну, знаєте, якийсь такий. Коротше, по ніндзяго, хто збирає ніндзяго, хто дивиться новинки, той і знає. Опа. Ну, можете собі без прапорів зробити, я просто так декорацію додав. Ось так буде це виглядати з прапором, але ще не доробив. Що я ці прапори знімлю, щоб вас не запутувати. Так, і далі ми йдемо в таке положення, в такий стан, так би мовити. У мене вже такі кубики закінчились, і я вже готую з таких. У мене їх є багато, просто я вам один секретик, я вам робив спочатку цю, все наперед, щоб не забути, а потім цю вже конюшню розварив та вже збудував ось цю нову. Бо і в мене їх багато, і тут воно десь щось таке. Опа. Така у нас ця конюшня. В принципі, гарно, все нормально. Це перша частина нашого набору, нашого самостійного набору. Так що відправляємо її сюди, щоб ви бачили, бо я не дуже знаю, чи ви бачите. Це ви вже знаєте. Можу зразу дати вам таку цю. Ну, тут колеса робити тако, типу. Вам тут покручу, покажу. Хочете це? Опа. Тако. І тут у нас таке буде стояти приблизно. Це така маленька будівля, типу, якщо хочете її робити, то я Може, якесь окреме відео запишу, але то й не факт. Бо я не дуже хочу це розбирати, бо я сам це. Але можете і це і не будувати, я просто зробив як для декорації. Ще раз повторюю. От хатку можете зробити, яку хочете. В принципі, немає різниці, яку ви хатку зробили. Я зробив таку. Щоб показати, як вона будується, я вам зараз її не розвалю. Ну, може, і не розвалю. Але все одно я вам тако зблизька покажу. Там меблі можете і не ставити, бо я колись Майнкрафт збирав, і у мене вони залишились. І купа кубиків. Така хатка. І знаєте, як це все з'єднується? Це тако. Ви тут можете ще свої всякі декорації поналіплювати. Ну, коротше. І тут, коротше, ви собі з'єднували. Така у нас збірка вийшла, вибачте, що не все зібрав, але таке вже. Маємо те, що маємо. Ну, тут дах, я скажу, що його трохи важкенько робити. Ну, ви можете і другу хатку, я просто вам конюшню показав, бо воно саме це. А це можете і не робити. Але це два в одному. Це типу як якась машина, а це такий возик. Сюди собі прив'язуєте своїх конів та і їдете. Ставите, хто у вас там є. Вона і такий, коротше. Ставите такі всякі штуки. Все, всім па-па, гарного вам настрою, па-па. Ще вам покажу тут, яка в нас ця collection. Все, па.